Доброго дня, панове. Сьогодні ми знову будемо грати нашу гру Minetest на ігровому сервері у Києві. І, як бачите, я стою коло, сво, коло свого поля е, хлопку. Е, це я всім нагадую, ця рослина, ця рослина називається бавовник, а матеріал хлопок, е, бавовна, вибачаюсь. Чому я так на це, на це наголошую? Тому що десь е, кілька місяців тому я власно, власноруч зробив переклад цієї гри на українську мову. І також були правки в існуючі переклади, де е, невірно зазначали, що насправді рослина і матеріал — це різні речі. Тому якщо ви зараз подивитесь на переклад, ви побачите, що на українській мові це дійсно зараз так, що рослина називається бавовник, а матеріал бавовна. Продовжуємо наше шоу. Е, до речі, я тут за кадром збирав е, е, бавовну і додав всім бажаючим, хто хоче, е, кому потрібна, кому, кому потрібна бавовна, е, кому потрібна бавовна, я у себе тут лишив. Можете собі забрати. Ось тут. Зараз я зайду, покажу. Ось відкриваємо нашу скриню. І тут є, бачите, котон дев'яносто дев'ять е, одиниць. У цій грі на, насправді значення у стеку можна, у стаку можна змінювати, ну, по замовченню стоїть дев'яносто дев'ять одиниць. Що я думаю сьогодні робити? Ну, насправді, в мене є така дика ідея, якщо ви пам'ятаєте, у минулих серіях ми знімали е, вагонетки. І от е, у минулій, минулій серії ми проклали ось це. Це, давайте навіть покатаємося трошки. От, бачите, отак воно прикольно їздить, бачите? Туди-сюди, можна, хоп, став, і назад їдемо. Насправді тут є е, Power Rail, які дозволяють е, вагонетці їх їздити самостійно, але оскільки у мене немає меса кристалу, у мене є насправді тільки світильники, а от меса кристалу в мене немає. Е, якщо подивитися, ось так вони виглядають дуже кльово і красиво, ось так, бачите, ну, але меса кристалу в мене немає. Якщо ми зараз подивимося у загашниках, тут в мене нічого немає про це. І подивимося, в мене ще є дві скрині залочені.
Тут в мене, бачите, який я багатенький, в мене тут є, я тут е, усердно е, фармив це все діло. Тут в мене є і, і всяке насіння, і яблучка є, і травичка, і, і вугілля є, і хлібчик є, бачите, і, і є різні розсади, це у нас сосна, це яблу, яблуні можна посадити. Також є різні матеріали у цій скрині. Тут, як бачите, е- також багато чого цікавого є. Це мідь, це в нас, е- щоб запалити вогонь, це факели, а це мідна руда. Також є блоки захисту та інші цікаві матеріали. Ну, а як бачите, те, що потрібно нам для того, щоб е, скрафтити Power Rail, у мене немає. Тобто, насправді, для того, щоб їхати самостійно, без того, щоб не пин-, не пинати вагонетку, я зараз ще раз покажу, як це відбувається, зараз сядемо. І ось так, бачите, коли їдемо, треба вагонетку пинати, то ми, то, то, тоді ми їдемо. Хоп, стали і назад їдемо, вертаємося. Ось отак. Ну, скажу, що це дуже складно. Ну, ні, не складно. Да, але для того, щоб е, насправді вагонетка може їхати і сама, але для того, щоб вона сама їхала, потрібно е, робити, потрібно вкладати паверейли. У мене будуть тільки звичайні рейки. Для чого, з чого їх крафтити, я, по-моєму, по-моєму, я вже пояснював. Ну, ми е, зараз знову спробуємо це зробити. Так, я думаю, знаєте що, давайте прокладемо ось тут залізну колію. Е, ось тут, тут ми зробимо невеличкий підкоп. І буде такий хоп донизу. І ось тут е, під краєчком підкладемо чуть-чуть, щоб було прикольно. А потім ще будемо. Ну, насправді в мене є е, трошки стальних злитків, як бачите, ось це. Тому ми справді це можемо зараз зробити. Можливо, трошки переплануємо, як це інакше зробити. Ну, насправді, можливо, і не варто щось там переплановувати. Просто під заборчиком ось так, щоб воно мені не заважало. Е, ну, тут ми по-другому не зробимо. Ну, ось так буде. Під заборчиком. Я думаю, якщо ось так ми прокладемо рейки. Давайте ще раз так пройдемося. Тут у нас тут будуть, будуть рейки. Хоба, і так, насправді, якась це дерево буде заважати. Давайте тут ще раз копнемо. Ось так, щоб воно нам не заважало. Тут е, тако легенько донизу і вперед. Ось. Насправді це дуже цікава тема, тому давайте продовжувати. Будемо з вами железнодорожниками. Е, чому? Ну, бо тому що це дійсно круто. Хто не хотів бути залізнодорожником, то чи, е, машиністом у дитинстві, той вам просто брешить, бо це неможливо. Кожен у своєму житті, коли, коли бачив паровоза, хотів, звичайно, подудукати. Звичайно, кожен. Ну, насправді, це не зовсім потяг, це вагонетки, це така спрощена реалізація. Ну, тим не менше, це дуже круто. Це ж не ногами вже ходити, правильно? Це вже на кольосах, це вже зовсім інший experience, як то кажуть. Тому треба робити, що потрібно. Бачите, як кльово. Сіві, катайся. Он, бачите, у нас там роботи лазять. Ну, таке. Тепер назад. Ось така от фігня. Катаємося. Ну, така в мене <laughs> дорога під хатою. Ну, це таке. Тому треба насправді, ви знаєте, насправді, хто хоче, це насправді можна вообще всю гру обмотати тими коліями і кататися вічно на коліщатках. Чому? Бо тому що це круто. Е, ну, а що тепер робити? Ну, не знаю. Чи потрібна та колія тут мені під хатою? Велике питання. Якщо ми зробимо просто ту колію, дівки скажуть, що я оболтус. Ну, мабуть, будуть, будуть праві. Тому я зараз це знову заліплю, як було. Тому що в мене щось натхнення ним, е, чомусь закінчилось натхнення, тому насправді е, давайте прикинемо, де насправді може бути наша колія. Ось, як бачите, це моє обійстя. Тому для того, щоб прокласти колію, потрібно зробити те, що потрібно. Треба знайти прикольне місце, щоб воно, щоб це мені не заважало. Бачите, оце моє... О, це я тут так живу, тут, я бачите, от, от мене тут, тут, тут дійсно я живу, да, тут я, правда, а, вот, коротше, а тут давайте ще подивимося, що в мене тут ще є. Тут в мене, коли ми грали, коли я тут грав офлайн, в мене якийсь тут якийсь босяк приходив і щось хотів, я йому там кинув, бачите, вже нема нічого. По-моєму, чи двері, а, дійсно, я, в нього ж дверей немає, то я йому двері скрафтив, двері скрафтив і віддав. А це моє сіно. Да, це таке, там, я тут, бачу, мене тут, що тут росте, тут це, це називається папірус, з нього можна крафтити е, папір та також е, дівкам робити любовні записки. Це дійсно дуже круто. О, а це наші кіборги ходять, бачите, це, бачите. А, кіборг та його подружка. Ду... Д Ю А та Дьорд. Ну, це таке, мабуть, якесь Е, фінікійське якесь ім'я чи що, бачите, ходить в ба-, баришня ходить в зеленому і намагається якось добратися до свого D U A, да, а він все сховався і ніяк не може вилізти з, з, з того дерева, так. Тут, бачите, тут е, дійсно моє це все, бачите, тут поміш... це я помітив це все, щоб ніхто не, не вліз, случайно, так. А це моє ка пе пе, да. Чому? Бо тому що коли D U A сюди підійде швидко, то запросто можна від нього особливо не втікти, тому краще зробити отаке ка пе пе. Да. А тут в мене печка, щоб було тепло. Да. Бо такого, що коли вночі дивишся за полем, треба, щоб було тепло в дупу. Да, тому що шибко холодно. Да. А тут, бачите, в мене навіть є факел. Для чого? Тому що коли вночі холодно, треба, щоб було е, видко, куди дивитися, бо якщо тут хтось лазе, хоче вкрасти моє сіно або бавовник, хлоп, бавовник, треба, щоб було тепло і, і видко, куди дивитися, тому що іначе ну просто ніяк, да. Продовжимо наше шоу. Це, нагадую, наш кіборг D U A та його подружка Фінікіка. Подивимося, що тут ще є. Щодо моїх запасів еплів, бачите, мене, мене їх всього шістдесят шість штук. Давайте їх поповнимо. Е, знаєте, щось мене ентузіаст щодо залізної дороги що-то швидко впав в нуль, тому давайте все ж таки пошукаємо яблука. Як нас кажуть у селі, ябка. Продовжимо. Отже, як бачите, це ябка. Беремо по одному ж по одній штуці і набиваємо собі корзинку. Отже, ще вже сімдесят штук, сімдесят одне, сімдесят дві. І дивимося, що буде. От. Щось мене в усі булькає. Да. <laughs> Продовжуємо. Отже, це в нас вже сімдесят три, сімдесят чотири штучки. Ой, я знов плаваю. Ой, ножки замочив. Нічого, продовжуємо. D U A, а де його подружка? Десь вже поруч. Це дуже добра новина. Як бачите, D U A та його подружка сидять тихенько та жруть мої яблука. От сволочі. Продовжуємо. Отже, як бачите, давайте ще тут трошки, насправді, здається, тут я яблука зібрати не зможу. Як бачите, дядько Вадім поставив свої блоки захисту, тому я не можу туди влізти.
Ну, що ж робити? Ну, нельзя, значить нельзя. Давайте. Далі вже сімдесят п'ять штук. сімдесят шість, е, сімдесят сім, сімдесят вісім. Ну, має бути цілий стак, щоб, ну, на що, як нагадую всім, у нашій грі в нас стаки стоять дев'яносто дев'ять одиниць. Тому, щоб набрати стак, треба, щоб було сімдесят дев'ять. Тому лишилося ще скільки? Правильно, одинадцять. Продовжуємо. Отже, як бачите, е, продовжуємо. І, ви знаєте, е, я все ніяк не спроектую ту свою желізну дорогу, бо тому що треба було, щоб, ну, е, щоб було дійсно кльово. Да, щоб реально, дивіться, який пейзаж. Це наші гори. Ви знаєте, я зовсім недавно дивився фільм «Аватар два». Е, я, чесно кажучи, забув, як називається, ну, ця серія. Е, о, вибачте, тут, е, мабуть, хтось... Да, ну, таке. Не будемо печальним. Про... О, ви бачите, знаєте, я дуже оце не люблю, коли ти хоч хоп, пеньок, і... І все, да. Я недавно дивився продовження чудової фільму «Аватар, Аватар два». Мені дуже сподобався, е, дуже сподобався цей фільм, і я рекомендую. Я, як всі нормальні люди, дивився у кінотеатрі. Да, це було дійсно кльово, да. Як бачите, в нас вже дев'яносто яблучок ось так, от, дев'яносто одне. І, знаєте, я вже л-, бл-, Бубай. нуль нуль один. Ну, добре, хай буде Бубай. А, так, що тут у нас ще є? А тут у нас ен пі сі Party. Я так думаю. А де вони всі ділися? А, он там. Я не знаю, чим вони там займаються, но, судячи з їхньої кількості, вони займаються тим, що потрібно. Продовжуємо. Не треба, як то кажуть, у житті дурницями займатися. Да, бачите. Там їх так багацько. А тут щось... О, бачите, знову по новасках, що там твориться?
Да, да, це дуже корисна справа, дуже корисна. Продовжуємо. Не треба дурницями. Я на цьому заважу. Не треба дурницями в житті займатися. Не треба, бач, там у, у, у тісному просторі усе дуже добре, там тісно, тепло і багато людей. І потихеньку їх все більше і більше. Тому не треба займатися ерундой. От. А це наш водопадік. Де ж то власниця поділася, довго й тут, давно й тут чу- чу- чомусь не було. Я походжу пішки по її заборові, подивився, що тут неї. О, дивіться, яка інсталяція, це водорослі під водою. До речі, хто не знає, я ще раз нагадую, це пані Хорсесок. Тому тут насправді е, є що робити, повірте мені. Да, тут так, тут е, зібралося багато цікавих людей. Вот. А тут можна класти любовні листи пані Хорсесок. Отже, давайте зайдемо в гості, подивимося, що пані Хорсесок тут. Тут в неї знову водорості. Бачите, це дуже прикольно. А це якесь нетипове дерево для цієї місцини, це тропічне дерево. Саме так. А це наш небоскреб. Да. Тут ми з дівками лазили довго. Бачите, там що робиться? Там таке творилося. Ой. Продовжуємо та дивимось далі наше шоу. До речі, підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте. Не забувайте, все має бути добре завжди. Там щось таке дивне. Це, по-моєму, знову будиночок пані Хорсесок. Е, ну, точніше, паночки. Ну як ж. Так. Е, до речі, ми ледь не забули про нашу основну сю, основну ціль, е, чим ми сьогодні займаємося, а саме збираємо яблучки. By R. Ну, добре, хай буде by R. Я все ж таки надію, що я не забагував звук, я дивився, мене чомусь звук аж в червоній зоні, а я все волаю та волаю. Да. By Horse Сок. Така.
Так що ще робити? Так. дев'яносто три яблучки. дев'яносто чотири. дев'яносто п'ять, дев'яносто шість. Та пішли далі до пані Хорсесок. Е, вибачаюсь, до паночки. Да. А це система безпеки від бабая. Да, тут це що таке? А це елементи мазохізму. Да. Ой. Ясніше, я тут, що я тут не впаду, буде великий позор. Це hero. Да. Ну, тобто, хто зайшов, той hero, бачиш там. Якщо впадеш, то теж буде hero. <laughs> Да. Да. Маленько злазить. Так. Ну, і знову ми вдома. Давайте ще пофанта... До речі, якщо у вас є цікаві думки щодо залізної дороги у нашій чудовій грі, я все ж таки прошу писати ось тут внизу, тому що буде дуже прикольно почитати, що ми все ж таки думали. Як ви пам'ятаєте, десь десять хвилин тому, точніше п'ятнадцять, я вам розказував про те, що я хотів би зробити залізну дорогу ось тут. Чесно кажучи, я чомусь себе щодо доречності цього рішення, тому що насправді... Е, де ж то дівки ділися? Чун мені косінь. Ну добре. Коротше, е, в мене насправді, як я вже казав, немає е, меса кристалу, щоб зробити Power Rail для того, щоб ми отримали прискорення без додаткового... О, бачите? Тепер я железнодорожник, да. Е, тому що насправді, маючи прискорення, можна рухатись автономно, без додаткової допомоги, але от бачите, так ми, так ми цікаво катаємося по наших рейках. Назад, вперед. Зараз вертаємося назад на парковку. Е, а в мене взагалі є хоч які-небудь... Мало щось залишилося? Немає нічого? Е, давайте це перевіримо. Е, я, мабуть, сьогодні трошки тако, трошки тако поблужу, похожу, ти нічого особливо робити сьогодні не буду. Не знаю, я щось лінивий сьогодні, тому що щось таке робити, те, що було прикольно, да. Подивимося, в мене щось є тут. Є, це що, wooden, це шпа, це наші, це, дра, драбина, да. Драбина тут у нас тут є, по-моєму, немає. А тут ще, що? А тут харчі. Е...
А куди ж ми діли залишки наших рейк? Невже ми так все красиво вийшло, що не залишилося зайвих? Можливо, так і вийшло. Да, і таке також в житті буває, що усе вийшло без залишку. Прямо тютелька в тютельку. Е, ну, і... Ну, не знаю. Якщо ми зараз зробимо ось тут рейки, це буде, звісно, дуже прикольно, але тим не менше. Я думаю, все ж таки. Е, так. Ти що надо? Іди в сраку. Ну, давайте, а у нас є Сворд. Кам'яний. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, а ну йди сюди. Так. Ой. Кидається какашка. Ви знаєте, він тут такий є, що цюпнути його нельзя ніяк. Тобто, коли його, по ньому пинаєш, він е, тільки відскакує. А ну пробуємо. Ти такий чи не такий? Йо. Такий. Давайте в нього сворд розрядимо, якщо він. А, ну, бачите, от, тобто це точно кіборг. Maa. Де в сраку? Де в сраку? Де в сраку? Де в сраку? Бачите, він тільки вскакує, і все. І, і в нього тільки, об нього тільки меч заряджаємо, і все. А що, він за мною бігти не буде, чи що? Дивився, дивився. Ну, добре. Скучно, блін. Іди сюди. О, кльово. Ну, давайте кірку об нього розрядимо. Да, що так що нам маловато в кадрі, да. Ти щось скакає. Давай якось, може, хоч, з мною хоч трошки побігай, чи що. А йди сюди, п'єс смердящий, блін. Ну. Ну. Здрасте. Та ну те в баню, блін. Чмо.
Ну, таке во. А що? А що? Це дивна якась фігня. Хм. А що, може взагалі ближче? Це що за фігня? Він що, він що, беззубий чи що? А що, а що з ним робити? Хм. Я ще такого не бачив, ну не знаю. Ну добре. Прикольно. А давайте іншу, ну, іншу мову подивимось. Пишіть забікувати. Це щось дуже дивне. Ну що, якийсь бій чи що? Зараз подивимося. Так, шукаємо ще одного моба. Ой, ні, все там працює, ну його баню. Ніфіга собі, блін. Оце гуснув, блін, да. Тут моби ядрьоні, це якийсь мутант, приросток, блін. Я, ви знаєте, мене в думках все ж таки закрадає, що я думаю, все ж таки. Воно на мене так дивиться, оце. Maa. Я думаю. Ну, я думаю, що він до мене прийшов в гості. Ага. Я ще такого не бачив. Щоб. Якось ти. Це якась фігня вообще. Що ми тут займаємося? Це та я ні, ні, будемо завершити. Я зараз як наплету всякої фігні, понимаєте? А мене, знаєте, я от сижу вдома і граю у, у всякі ігри. Знаєте, за що я ночами фантазірую? Не знаєте. Хочете, я розкажу. От. От. Пожрем трошки і. Ну, я думаю, на цьому будемо завершити сьогоднішню серію. Вот. І до наступних зустрічей, малята. Коротше, отаке.